Зараз ми знаходимося в Буковелі. У минулому відео я показала наше заселення в Alpin Готель, номер в цьому готелі, які нюанси тут є, яка територія.
Коротше, ось таке будівництво тут. Гойдалка є.
Але сюди приїздять не для того, щоб сидіти в готелі, і тому і ми йдемо гуляти. Зверніть увагу, що тут доволі крута гірка. Проходимо мимо ресторану «Пан Банош». По Буковелю йде ось така одна центральна вулиця, і по обидві сторони розташовані готелі чи магазинчики, будь-що. І ось так протікає річка. Зараз ми підійшли до першого паркінгу. Якщо ви приїдете з Івано-Франківська, то сюди вас привезе автобус. Гори ще доволі зелені. Ось так виглядають лижні спуски. Людей зараз не дуже багато в Буковелі, і тому багато ресторанчиків пустує. Знаменита грибова хата перед нами. Буковель – це суцільна фотолокація, тут можна фотографуватись безкінечно. Хоч і похмура погода, але гори виглядають просто казково. Проходимо ресторан «Сало». Тут зроблена ось така також фотолокація з гарбузів. Красиво дуже виглядає. Оглядовий підйомник працює. Це площа перед базарчиком. Тут завжди сидять люди, можна щось собі купити, перекусити. Є карусель, гойдалки тут. А праворуч базарчик. Зараз пройдемося, подивимося, що тут продають. Знамениті трав'яні карпатські чаї, настоянки, грибочки. Вишиванки, вироби з вовни.
По базарчику пройшлися, зараз будемо йти в сторону озера Молодості. А ось і воно. Виявилося, що водоклаб зараз не працює. Дуже шкода, хотіли сюди піти.
Заклад тимчасово зачинено. Гуляємо в Буковелі біля озера Молодості. Зараз так похмуро на вулиці, трохи позамерзали. А Люба з Антоном вчора знайшли білі грибочки біля того готелю, що вони знімали.
Підійшли до водоклабу. Був план, що сходимо якось, але не вдасться, бо зачинений заклад. Не очікували. Людей небагато, але є. Бачимо, що працює мавка. Це аквапарк. Ну, ось така обстановка, в принципі, гарно. Гори парують. Карпати і Буковель, і Яремче прекрасні у любу пору року. Ми звідсіля вже побачили гриби. Зараз, якщо так.
Ні, маслята.
Маслята?
Підходимо до колеса огляду, бачимо, що там зробили таку фотолокацію цікаву. Зараз зайдемо всередину, подивимося. Ось ціни на колесо огляду. Тут поруч можна собі ось купити щось випити, перекусити. Бачимо, що у пари тут фотосесія. Дуже гарно. Куди не поглянь, всюду тут краса, все у хризантемах. Вирішили зайти в цей ресторанчик, побачимо, що тут є. Але спочатку помилуємося цим краєвидом. Це ми зверху дивимося на озеро Молодості і ліс, що поряд. Краса. Влітку тут можна плавати, засмагати, використовується як пляж. Заходимо всередину. Доволі симпатичний заклад.
Всі коти завжди біля нас. Ось знову прийшов.
Ми зайшли в заклад, щоб щось купити, поїсти. Він біля озера Молодості.
Піцу тут готують у печі, ось і реберці такі.
Ось таку ми замовили сирну піцу, 500 чимось коштує.
Піца була дуже смачна. Перекусили та йдемо далі.
Джунглі.
Подивіться, які тут ростуть величезні лопухи. Просто гігантські. Якщо гарна погода, можна посидіти на цих кріселках, помилуватись горами. А ми вирішили ще пройтись там, де готель Бука, побачимо, що зараз там. Це місце, де була ковзанка. Бачите, зараз нічого тут немає. Підіймаємось ліфтом на 6-й поверх. Це готель Бука, через нього потрібно пройти. Побачимо, що там зараз. Як бачите, що магазинчики зачинені тут, нічого зараз не працює.
Так, бачимо, що нічого тут не працює. Немає ні дискотеки, як була взимку. Нічого, все тихо, поки не почався сезон. Почнеться сезон, тут все буде працювати. Але зараз
Можете переглянути мої зимні відео, щоб порівняти. А ми йдемо в Бугель. Це така їдальня, де можна ось так собі замовляти, що ти хочеш, які салатики, перші страви, другі страви, гарнірчики, все тут є.
Добрий день.
Це площа перед другим підйомником. Тут завжди було так доволі людно, стояли черги на підйомники взимку. А зараз ось так небагато людей. А ми йдемо далі, підійшли до футбольного майданчику. Діти, бачимо, грають тут, а батьки спостерігають. Ми вже біля готелю. Бачите, як тут плавають. В нашому готелі зараз проживає багато підлітків, тому вони ось тут плещуться. Надію, що вам сподобалось відео. Підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. У наступному відео покажу наш другий день в Буковелі. Розповім, яка тут погода. Знову побачимо дуже класні краєвиди. Відвідаємо Гуцулленд, покажу, як там зараз. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!